I just can't seem to find the words and say what is on my mind. To thank you for the things we share and treating me so kind. I'll always be right by your side and hold you through the night.
Все, просівай. Вітаю вас, Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі моя донечка Аліса. Враховуючи, що на вулиці весна, роботи дійсно вистачає. Як в городі, так і в садку, так і на квітниках. Тому пораємося практично як бджілки.
Молодець.
Почала в мене проростати цибуля. Вона була в такому трохи тепленькому місці і вже, бачите, почала пускати корінці. Тому <laughs> необхідно її висаджувати, інакше вона, напевно, згниє та й все. Я взагалі не є фахівцем по висадці цибулі на головку. В мене тільки раз вийшла дуже гарна цибуля, це перший рік. Ще коли я взагалі не знала ніяких знань щодо городництва, коли просто саджаєш та й саджаєш. І тоді врожай виходить на диво взагалі просто чудовий. Коли починаєш використовувати якісь знання, якісь методи, добрива, одним словом, чим менше знаєш, тим міцніше спиш. Єдине, що я ось цього року, як я вже говорила, вирішила вивчати сумісництво рослин на городі. Тому цього року висаджую я цибулю на головку разом з перцем. Я зробила такі рядочки, десь по 30 сантиметрів, напевно, між рядочками, між цибулькою. Тут буде цибулька, між ними потім перець. Цибулька буде проростати донизу, перець буде йти догори. Подивимось, чи дійсно така посадка дасть гарний врожай. Тому що минулий рік, я вже розповідала, я перець висаджувала з бобовими, і бобові взагалі відмовились рости. Причому не то, що був поганий врожай, вони відмовились взагалі рости. Я про це навіть не могла подумати, що просто ці рослинки несумісні один з одним. Тому цього року я вже відео, я це вставлю також в кінці, воно буде і в описі під цим відео про сумісність рослин. Ще в лютому я малювала свій город, рослинки, де я які планую садити. І тепер вже на практиці я буду це використовувати. Лунки я трохи підсипаю попілом, тому що як часник, так і цибуля дуже полюбляють попіл. Попілу, мені здається, можна взагалі для цих культур не шкодувати. В мене попіл взагалі тільки з печі, тому я його зараз <laughs> внесу в ґрунт і дам трошки простигнути, бо він дуже-дуже гарячий. Я руками навіть не можу брати. Я його просто внесу до лунок і дам можливість трошки йому охолонути. Далі вже таким чином в теплі лунки я буду висаджувати з Алісою цибульку. Купляла я ось таку рожеву цибулю. Сказали, що вона дуже соковита до салату, і жовту. На превеликий жаль, я часто забуваю при купівлі не тільки в даному випадку цибулі, а й інших рослин, одразу зафіксувати їх назву. Рослинки то можна потім знайти в інтернеті, як вони називаються, по квітам, по листю, а от яка ця цибуля, я не знаю. Тому є в мене такий мінус, що при купівлі я забуваю, я дуже зачарована рослинами, зачарована насінням, собі видивляюсь, думаю, чого мені ще не вистачає. А ось зафіксувати саме назву, що я купила, щоб на наступні роки знати, чи варто брати такий самий продукт чи ні, то я про таке забуваюсь.
Я тебе підписку да? Я от сюди.
Ви часто в коментарях питаєте мене про наше сьогоднішнє навчання. Трошки вчимося, трохи вчимо цифри, але Аліса бажання великого, чесно, немає. Мене заспокоюють, що це пройде. Став доць цибульку.
На відстані своєї долоньки. Тому зараз ми вчимося займатися сільськогосподарськими такими справами, саме городніми, садовими. Їй подобається ось садити, сіяти, їй подобається вивчати природу, вивчати квіти, вивчати бджіл. Я їй розповідаю. Тому зараз у нас навчання, навіть такий урок є. Я не пам'ятаю я ці уроки, але природнього довкілля. Вчимо ми географію, їй подобається вчити культури різних народів. У нас є така велика книжка, і ми вчимо як національність, як різні звичаї, як тваринки, які живуть в різних країнах. Наступний рядочок, Аліска, або йди сюди наперед, доць. Оце, що мама робила, продовжую його. Їй цікаво саме природа. Природа, тварини, які живуть в різних країнах, розмноження як людей, так і тварин. Вона задає багато на цю тему питань. Далі можна. Трошки ми готуємо руку і до письма. Вона ніби в неї рука вже, знаєте, так, пальчики добре тримають, правильно тримають. Єдине, що вона просто про це забуває. Але потрошки, потрошки процес йде. Знімати окрему тему по навчанню, можливо, будемо це взимку, подивимось. Але зараз ми навчаємося саме, як правильно садити, як правильно вирощувати. Також ви просили мене розповісти, як взагалі пояснити дитині, що не можна топтатися по квітникам, що є стежки, не можна рвати, наприклад, квіточки. Чесно, на цю тему я взагалі з нею не спілкувалася. Якщо вона хоче зірвати квіточку, нехай зірве. Ось навіть зараз. Скільки тобі років зараз?
4.
4 рочки, і Аліска бігає, рве квіточки. Ну, я нічого не буду, нехай рве, їй це подобається. Вона зірвала квіточку, принесла, подарувала мені. Я не маю нічого проти цього. Я їй пояснюю, що квітка без корінців не буде довго цвісти. З корінцями квіточка, на, Аліска, тако далі рядочок оцей став бери.
Та я собі дивлюся на ці квіти.
Ти квіточкою, що квіточка з корінцями буде рости, без корінців квіточка не буде рости. Тому вона <laughs> бере, як ви бачите, зриває квіточки і вкапує в землю. І думає, в принципі, що квітка таким чином буде рости.
Попрацювали трохи в городі, тепер можна взятися і за квіти. Вирішили висадити лілії у кашпо, тому що в нас зміни на ділянці. І, чесно кажучи, не знаю, планувала одне місце висадки, в результаті, напевно, будуть вони в іншому місці.
А я Аліса, садівник цього городу.
<laughs> Ти садівниця. Тому вирішили цього року лілії, які придбали, висадити в кашпо ось таке плетене. Лілії в нас два вида нових. На, висипай. Одні фіолетові, азіатка лілія, і друга біленька Pixel White. Я вставлю фото, щоб ви побачили, як вони класно будуть разом грати. Лілія азіатка, вона вже дуже добре в нас проросла. Бачите, який паросток? Pixel White то зовсім ось такий невеличкий. А ось азіатка, бачите? Те, що паросток пішов так в бік, в пакетику, це нічого страшного в цьому немає. Під час росту цей паросток випрямиться і буде гарно рости догори. До кашпо я додала дренаж пісок, щоб не було застою вологи. Раптом підуть дощі, кашпо буде на вулиці, щоб вода там не застаювалася. І додала я ґрунт з теплиці. У нас в теплиці дуже легенький ґрунт. Плюс там була фацелія та гірчиця.
А це такий.
І ось такий ґрунт з піском, з рослинками трошки ми додали в це кашпо. Також я добавлю ще ось таке пролонгованої дії добриво. Воно поступово... Ні, Аліска, мама так. Треба рукавичку вдягати.
І мені.
У мене нема такої, доці. Це добриво буде протягом 2-3 місяців розчинятися в ґрунті і давати всі необхідні мінеральні речовини нашим ліліям. Ось тут в мене і фацелія, і гірчиця з теплиці, але я до цього відношусь нормально. Ґрунт, бачите, дуже легкий, такий прям він пухнастий. Класний ґрунт у нас тут вийшов. Я доверху, як бачите, ґрунт не засипала, щоб мені було легше вставити зараз бульби лілій, а потім зверху ми їх засипемо.
Всі бульби, як тюльпани, як лілії, як кали, будь-які бульби, вони в землю заглублюються на 3 їхніх висоти. Щоб просто собі голову не морочити, неважно, що ви висаджуєте, чи гіацинти, будь-що, проліски, виміряєте 3 висоти бульби, і на такій висоті має бути ваша нижня бульба. Мені якраз, в принципі, тут вистачає, ось, бачите, якраз на заглиблення я залишила цей простір, роблю лунку і вставляю в неї вже лілію. Зверху ще, як я наголошувала, я засиплю. Висаджую до цього кошика я 5 лілій. Зараз подивлюсь, може ще добавлю шосту. Але я їх так перемішаю, щоб була біла між темною. І вони будуть дуже класно одна одну наповнювати під час цвітіння. Бажано між цими бульбами залишати 20 сантиметрів, 15, тоді вони будуть класно собі і діток нарощувати. В мене вийшло десь між ними, напевно, сантиметрів по 10, по центру, в принципі, залишилося сантиметрів 15 точно, а так по 10. Ну, вони в цьому кашпо не будуть вічно жити, все одно, напевно, через рік, але подивимося, я їх буду розсаджувати у відкритий ґрунт. Тут в мене і мурашки повзають з теплиці, тому земля така досить жива. І зверху я обережно досипаю ще ґрунту. Ґрунт дуже легкий з теплиці, з такими, бачите, природніми залишками. І зараз ми ще його проляємо. Зараз якраз квітень місяць, і це період, коли найкраще висаджувати лілії. Їх можна висаджувати і пізніше в травні. Лілії, які висаджені навесні, вони цвітуть цього ж року. Якщо лілії висаджувати восени, то на наступний рік вони можуть просто не зацвісти, тому що ось ці зелені пагони, якщо вони їх пускають, то бульба, вона просто не розуміє, що робиться. Стає холодно, а пагон зелений. І на цьому процес її розкривання, він стає мертвим. Тому краще всього висаджувати саме лілії навесні, і тоді ви побачите цвітіння цього ж року. Також ділюся дуже приємною для мене посилкою. Це подарунок від моєї підписниці, яка виграла кашпо. Друга з Переможців поки не відгукнулася, тому хто залишав коментарі під відео з розіграшем кашпо, будь ласка, передивіться це відео, можливо, ви є переможцем, тому що одна людина вже отримала кашпо з ручками і вирішила віддячити ось таким мені подарунком. Прислала самшити, які вона вирощує самостійно. Дивіться, які гарні. Це однорічні самшити. Я взагалі в захваті, я ще не відкривала, бо у нас був сніг, погана погода, тому їх висаджувати було просто неможливо. Це флокси, рожевий, високий і біленький, і також півонія. Ще нарциси. Аліска вже квіточки трохи позабирала, це вже розпустилися самостійно, але дуже класно, мені дуже приємно. Приємно просто за щирість, що люди хочуть зробити приємне один одному, і це класно. Ще знаєте, взагалі, що мені дуже подобається? До цього мене привчив чоловік. Раніше, коли я була маленька, взагалі завжди ми святкували дні народження. Це було особливою датою. І дня народження, Нового року я в дитинстві чекала дуже і дуже. Я чекала подарунків, я хотіла їх отримати. І очікування цих свят для мене було чимось особливим. Зараз, на сьогоднішній день, чоловік дав мені знати, що кожен день має бути свято, кожен день має бути особливим. Тому ми не чекаємо, ми на сьогоднішній день не даруємо подарунки. Аліски то даруємо, а один одному з чоловіком не даруємо подарунки саме на день народження. Нам краще робити кожен день класним, кожен день щасливий, чудовий, дарувати приємні собі речі щодня. Ну, щодня це, звичайно, не відбувається, але покупки, які ми хочемо зробити собі для своєї родини, ми не чекаємо днів народження. Тому ось такі подарунки, які приходять від душі, від щирого серця, не чекаючи якогось свята, це класно. Тому, якщо ви хочете комусь зробити приємне, не чекайте спеціально якихось свят, днів народжень, 8 березня, іменин. Зробіть людині приємне, ви побачите, наскільки щасливішою буде ця людина, наскільки їй буде набагато приємніше отримати просто такий спонтанний подарунок. Це дійсно, ви відчуєте класні емоції, по-перше, а ця людина відчує взагалі просто шалені і дуже приємні емоції, яких на сьогоднішній день, я думаю, більшості людей взагалі не вистачає. Приступаю я до посадки подарункових рослин. Самшити висаджую на квітнику, який біля дороги.
Тут в мене лежить агротканина, мульча, зібрана своїми руками в лісі, це перепрівше дерево, яке я восени обробила ще мідним купоросом. Я не купляю кору, хоча вона мені дуже подобається, вона буває різних фракцій. Це дуже охайно, дуже класно, але для мене це трошки дорого. Я би краще використовувала соснову мульчу, але в нас немає поряд таких лісів. Тому використовую я перепрівше дерево, яке обробляю фунгіцидом. Агротканину я розрізаю ножницями. Вона є набагато міцніша від агроволокна. Агроволокно воно дешевше, але служить також і менше років. Агротканина вона щільніша, менше пропускає світла через себе, але з пирієм ні агротканина, ні агроволокно ні побореться. Також агротканина при обрізанні вона починає лізти, тому края необхідно обробити, обпалити. Це набагато так краще. Інакше ці волокна вони потім попадають в ґрунт і його просто засмічують. При висадці самшита я ніяких добрив на даний момент додавати не буду, єдине підляю потім водою з корневином. Викапую просто ґрунт, ґрунт тут чистенький, чорнозем в нас, можна додати до ямки трошки піску і все. Це сонячна сторона, самшити полюбляють як сонце, так мені здається, і на півтінь. Дуже гарна корнева система, я взагалі здивувалася. В мене ніколи не виходило, скільки я раз пробувала вирощувати, розмножувати як тую, так і самшити. Не виходить в мене це ні живцюванням, ні черенками. От не виходить, не моє. І все. А тут самшит, якому один рік мені сказали, то я взагалі просто в захваті. Напевно, дуже легка рука, якщо так класно взагалі людина розмножує, це просто супер. Напишіть в коментарях, чи в когось так дійсно виходить, так класно, легко розмножувати, чи відводками, чи черенками, живцюванням. Ну, хто як. В мене це не виходить. Мені простіше купити готовий в розпліднику і посадити. Все. Закриваю мульчею та й все готово. Фуксію висаджувала вже біля гойдалки. Як бачите, квітників у нас багато. Фуксія колись в нас була, але я її випадково викопала. Тому тут для мене взагалі просто супер варіант. Це біленька, і позаду неї висадила рожеву. Це практично повністю сонячна сторона.
Фуксія таке полюбляє. Також додала я ще попілу півонії. Півонія навесні, колись я таке вичитала, що вона потребує попілу. Для неї це дуже-дуже корисно. Також я підставила ось такі форми скелець з бочок, щоб півонії не розпадалися. Ще я викопала 4 пагони вічнозеленого плюща і хочу додати його сюди, також на цей квітник. Буде дуже класно взимку, коли він розростеться, то буде дуже гарно виглядати. Я його зараз вставлю у різних місцях. Тут 4 штучки, то якраз його через кожні десь 2-2,5 метри вставлю, бо цей квітник досить таки великий. Скажи, ставте мені вподобайку.
Іграшки не ставте.
Вподобайку.
Іграшки.
<laughs> Ставте нам вподобайки, Аліса хоче іграшки. Ну, так?
Угу.
Скажи, ставте мені вподобайку.
Ставте мені вподобайку з іграшкою.
Поставте нам вподобайку з іграшкою та з коментарем. Кому було цікаво з нами провести час, то будемо дуже вам вдячні за активну участь у коментарях, вподобайках та підписках на наш канал. Ну а ми з вами прощаємося. Гарних вам свят і до скорої зустрічі. Пока-пока. Кажи пока.
Ну, пока.
Пока. Альма також прийшла сказати пока.
Пока нам.
До скорої зустрічі.
Слід.